Авіакомпанія Lufthansa скасувала майже 900 рейсів через страйк пілотів. Вони вимагають збільшення зарплати. Рейси до України знову скасовані. Наталя Фібрік з нами на прямому зв'язку з аеропорту Тегель. Наталя, доброго ранку. Як цей страйк впливає на життя Німеччини та чи можна прогнозувати, коли він таки закінчиться?
Вітаю, Марічко. Дійсно, сьогодні знову страйкують пілоти. Вони тільки розширили свій страйк з опівночі. Довелося скасувати також і деякі трансатлантичні сполучення. Однак найбільше все ж таки цей страйк впливає на пасажирів так званих коротких сполучень. До нього відноситься і Київ, тобто усі рейси до Києва та з Києва на Мюнхен та на Франкфурт, як і вчора, так і сьогодні скасовані. Загалом до 9 сотень сполучень довелося скасувати сьогодні Lufthansa через страйк пілотів. Вони вимагають від керівництва на 22% вищої зарплати. Ця суперечка з роботодавцями триває уже декілька років. Час від часу завершується страйком. Тож Lufthansa вже поступово набуває слави авіаперевізника ненадійного, і вже зафіксовано, що чимало пасажирів обирають при бронюванні квитків інших авіаперевізників. Через це персонал Lufthansa вже відкрито висловлює занепокоєння майбутнім концерну. І відомо, що також деякі групи персоналу відкрито незадоволені цією безкомпромісністю пілотів. Тож сьогодні у Франкфурті на Майні пройде дві демонстрації. Демонструватимуть пілоти Lufthansa, які вимагають більше грошей, і буде інша демонстрація інших груп персоналу проти пілотів і проти страйків. Коли завершиться ця хвиля страйків, поки сказати важко, оскільки їх оголошують за буквально 24 години. Вже відомо, що один день страйку коштує Lufthansa до 15 мільйонів євро. Марічко.
Дякую, Наталя. Наш кореспондент з Німеччини Наталя Фібрік про страйк Lufthansa. Скасування рейсів торкнулося і українських пасажирів.